Через місяць стане чинним закон про мобілізацію. Цього тижня його підписав президент України Володимир Зеленський. Зараз відомі основні пункти. У цьому випуску розберемо їх. Мене звуть Марина Буличева. Вітаю вас. Раніше депутати підтримали законопроєкт без норми про демобілізацію. Вилучення цієї норми із законопроєкту ініціював головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський та підтримав міністр оборони Рустем Умєров. Питання демобілізації мають розглянути в окремому законопроєкті. Ми поспілкувались з секретарем міської ради Новодністровська Ігорем Нажигою, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт та служить у складі Чернівецької тероборони. Ось що він думає про новий закон, в якому немає правки про демобілізацію.
Можливо, навіть не про демобілізацію потрібно говорити, а про якийсь нормальний відпочинок, тому що тридцять днів за рік, а у військових, я нагадаю, немає вихідних, немає свят. триста шістдесят п'ять днів – це робочих днів, тому що в тебе завжди, навіть як ти на відновленні, в тебе є якісь чергування, пости, наряди і тому подібні речі. То хотілося б розуміти, що ми десь це, м, має бути якісь результати, є якісь терміни, є якісь сроки, щоб ми хоч розуміли, що ми робимо, куди ми йдемо, до чого ми готуємося. Чи нам дадуть перепочити, ми можемо, ми з радістю повернемось, але, ну, чесно, виснажується. Організм не витримує, я знаю багатьох хлопців, які просто не вивозять. Я навіть прихильник того, щоб дали якихось півроку відпочинку, а потім можна з новими силами там піти. Або, ну, тридцять шість місяців, як звучало тоді, ну, теж непогано.
Також, на думку Нажиги, перш ніж шукати, ким поповнити армію, необхідно знайти мотивацію для військовослужбовців, які вміють та знають, як воювати. Втім, наразі з різних причин звільняються зі служби. Законопроєкт про демобілізацію вже розробляють у Міністерстві оборони України. Протягом найближчих місяців з'явиться версія, яка потрапить до парламенту. Про це в ефірі телемарафону сказав речник міністерства Дмитро Лазуткін. За його словами, замінити людей, які мають бойовий досвід, треба підготовленими бійцями. І тому акцент робили на законі про мобілізацію. То що передбачає цей новий закон про мобілізацію? Чоловіки, яких раніше визнали обмежено придатними, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. В них є на це дванадцять місяців. Повторний медогляд мають пройти також і люди, які отримали другу чи третю групу інвалідності після початку повномасштабного вторгнення. Втім, ця норма закону не стосується військовослужбовців. Батьки трьох або більше дітей, які мають право на відстрочку від військової служби, можуть втратити її. Це стосується тих чоловіків, які затримують сплату аліментів хоча б по одній дитині понад три місяці. В області є сто п'ятдесят двоє людей, які мають троє або більше дітей і заборгували сплату аліментів. Втім, це зведена інформація, і боргувати аліменти можуть як жінки, так і чоловіки, тому зараз йдеться, що не всі сто п'ятдесят дві людини військово зобов'язані. Право на відстрочку від військової служби також втратять студенти, які здобувають другу вищу освіту.
Раніше ми подавали інформаційні запити у три навчальні заклади області, щоб простежити, скільки чоловіків здобувають другу вищу освіту. У Чернівецькому національному університеті цьогоріч другу вищу освіту здобуває понад триста чоловіків, що майже вдвічі більше, ніж у минулому навчальному році. До Чернівецького торговельно-економічного інституту у дві тисячі двадцять третьому вступило сто сімдесят чотири чоловіки, аби здобувати другу освіту. У дві тисячі двадцять другому році їх було понад чотириста. У Буковинському державному медичному університеті у дві тисячі двадцятому, двадцять першому та двадцять другому роках не було вступників, які б отримували другу вищу освіту. Цьогоріч двоє студентів навчаються на денній формі. Новий закон про мобілізацію зобов'язує чоловіків носити з собою військово-облікові документи під час дії воєнного стану. Також оновити свої дані в електронному кабінеті, ЦНАПі чи Т Ц К. Що стосується електронного кабінету, він створиться автоматично, втім реєстрація в ньому буде добровільною. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Що стосується електронних повісток, їх не надсилатимуть. Що у новому законі йдеться про тих, хто ухиляється від військової служби. Таких військовозобов'язаних можуть позбавити права керувати авто. Також їм обмежать консульські послуги за кордоном, допоки вони не оновлять свої дані. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець відгукується про новий законопроєкт як про найкращий варіант, на який можна було сподіватися в умовах війни.
На мій погляд, процедура мобілізації виглядає максимально демократичною, без примусу. Всі військовозобов'язані повинні пройти перевірки своїх даних у реєстрі. Після цього ті, хто не буде виконувати ці норми, будуть підпадати під демократичні принципи нашої країни. Тобто Т Ц К звертається до поліції, потім відкривається кримінальне чи адміністративне провадження, і правоохоронці займаються особами, які не виконують положення прийнятого закону.
За військовими, які отримали інвалідність, залишається право на звільнення зі служби. Також зі служби може звільнитись боєць, який пройшов полон. Право на відстрочку та звільнення з військової служби тепер мають опікуни та всиновлювачі. Військові, які уклали перший контракт, мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом по іпотеці. Новий закон також скасовує строкову службу. Замість неї буде базовий військовий вишкіл п'ять місяців, який розпочнеться з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми намагались отримати коментар обласного центру комплектування, скільки обмежено придатних чоловіків у Чернівецькій області повинні пройти військово-лікарську комісію. Нам пообіцяли надати цю інформацію наступного тижня. Нагадаю, що в Україні знизили призивний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Відтак чоловіки, яким виповнилося двадцять п'ять років, мають стати на облік військовозобов'язаних. В області таких є понад чотири тисячі.
Єпископ У П Ц Никита виграв у суді проти видання «Лівий берег». Йому виплатять компенсацію за моральну шкоду. То чому ж священик позивався проти журналістів? Одразу після обшуків, які проводили у листопаді дві тисячі двадцять другого року у соборі У П Ц, видання «Лівий берег» першим написало статтю, в якій йшлося, що під час цих обшуків співробітники Ес Бе У, далі цитую, заскочили в момент фізичної близькості секретаря Чернівецької єпархії У П Ц М П з сімнадцятирічним хлопцем, що співає у місцевому хорі. У цьому матеріалі видання посилалося на власні джерела. Також у статті опубліковані два фото. На одному єпископ Никита, на іншому оголений юнак. У грудні того ж року єпископ Никита подав позов до суду, позивався щодо захисту честі та гідності. За його словами, фото, на основі яких створили фейк, були зроблені під час обшуків на території церкви.
Нас розбудили, розбили двері, як ви бачите, це, зараз ми покажемо інші двері. Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували.
Рішення по цій справі суд виніс другого квітня цього року. Інформацію зі статті визнали неправдивою. Видання зобов'язали спростувати цей матеріал та виплатити десять тисяч гривень моральної шкоди єпископу Никиті. Також двадцять тисяч компенсації має виплатити шеф-редакторка видання Соня Кошкіна. Саме вона опублікувала фото, про які я розповідала раніше у Телеграм. Поки ми записуємо це відео, видання не спростувало свого матеріалу. Ми намагались отримати коментар у Соні Кошкіної, коли вони планують це зробити та чи будуть оскаржувати рішення суду. На повідомлення у месенджері вона не відповідала. Також справу відмовився коментувати єпископ Никита. Каже, це не на часі, доки в країні триває війна. Екс-начальника Чернівецької митниці та ще десятьох людей підозрюють у тому, що вони організували схему, за якою, ймовірно, ухилялися від сплати мита та податків. Через це завдали збитків митниці на майже двісті дев'яносто мільйонів гривень. В чому полягала схема? За даними антикорупційного бюро, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки через пункт пропуску на румунсько-українському кордоні за підробленими документами в'їжджали вантажівки з одягом, взуттям та аксесуарами. Їх маскували товарами, які мають нижчу митну вартість. Іноді вантажівки оформлювали як порожні. Ймовірно, в цю схему було залучене керівництво митниці, яке забезпечувало безперешкодне митне оформлення цих вантажів. Керівнику митниці обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внести шістдесят мільйонів гривень застави. Ця справа стосується періоду, коли начальником митниці був Микола Салагор. Ми намагались отримати його коментар щодо підозри, втім за номером автоматичне скидання викликів.
Обласна адміністрація передала Чернівецькій бригаді тероборони сто F P V-дронів. Загалом в ОВА планують закупити двісті п'ятдесят безпілотників для Збройних сил України. На це витратять майже чотири мільйони гривень. Ці гроші виділили депутати облради з обласного бюджету. В обласній адміністрації у лютому оголосили тендер на закупівлю дронів. Втім, на нього не подався жоден учасник. Торги скасували. Тому ОВА уклала прямий договір з підрядником, це чернівецьке підприємство «Промсервіс». За умовами договору фірма має поставити дрони до кінця цього року.